У вас починає боліти спина. Що ви в першу чергу чуєте? Правильно, треба її закачувати. Ви починаєте виконувати класичні вправи на розгинання спини, це човник та гіперекстензія, наприклад. Але замість полегшення спина починає боліти ще більше. Чому так? Вітаю вас! Мене звати Оксана Григоренко, я тренер-реабілітолог, а також спеціаліст фізичного виховання та здорового руху. Друзі, і перед тим, як ми почнемо, я хочу подякувати всім, хто зі мною на каналі. Нас уже понад 500 підписників. Це для мене перша важлива позначка того, що все, що я роблю, не залишається без уваги, а навпаки приносить користь для вас, моїх підписників. Дякую вам за вашу довіру, за ваші коментарі і за вашу підтримку, а також за те, що залишаєтесь зі мною далі на каналі. Це надихає і далі створювати безпечний, науковий і чесний контент про рух. А якщо ви ще не з нами, обов'язково підпишіться, поставте лайк цьому відео, напишіть коментар та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві відео. Це дуже допомагає розвитку каналу. А також поділіться цим або будь-яким іншим відео з мого каналу зі своїми близькими та рідними для того, щоб моя наступна мрія в 1000 підписників здійснилася якомога швидше. І ще один момент. Найближчим часом я хочу провести прямий ефір на тему біль у спині. Якщо у вас є запитання, будь ласка, залишайте їх в коментарях і отримаєте відповідь в цьому прямому ефірі. Якщо ж у вас є питання на будь-яку іншу тему або побажання почути іншу тему, також не соромтесь, пишіть про це в коментарях. Отже, почнемо. Якщо у вас болить спина, значить в вашому тілі щось працює неправильно. І дуже часто спина вже перенавантажена. А що ми робимо, коли виконуємо класичні вправи на розгинання спини? Так, ми її напружуємо ще більше. І ці вправи лише погіршують ситуацію та ще більше викликають біль та напругу в попереку. В результаті ще більше спазмів, ще менше контролю і ще гірше самопочуття. І якщо ж ці вправи, які дуже часто рекомендують, не підходять людям, у яких є проблеми з попереком, то що ж саме робити для того, щоб позбутися цих проблем, запитаєте ви. І сьогодні в комплексі я покажу декілька вправ, які ефективно працюють з цією проблемою.
Почнемо ми з вправи на дихання. Під час виконання дихальних вправ активно працює поперечний м'яз живота. Він кріпиться до хребта і таким чином він безпосередньо впливає на стан хребта. Через активний видих, якщо ми підтягуємо м'язи живота до хребта під час видиху, активується саме цей поперечний м'яз. Він, до речі, відповідає за вивалений або за випираючий живіт. Тому дихальні вправи дуже ефективно працюють з цією проблемою. На моєму каналі є відео саме про тренування м'язів живота і проблеми з випираючим животом. Ми починаємо з дихальної вправи. Для цього нам знадобиться стіна. Можна також використати будь-який диван або стілець. І для прогресії пізніше можна замінити на фітбол. Це збільшить дисбаланс, тобто менш стабільна поверхня, додатково ще активує м'язи-стабілізатори, що також ефективно впливає на тренування саме при проблемах болей у попереку. Тому прийміть положення лежачи, поставте ноги на стіну під кутом 90 градусів. Нагадую, лягати ми будемо через бік. Спираємо ноги на стіну, кладемо голову рівно. Руки можна покласти на нижні ребра. Під час вдиху відчуваємо в долоні, як розкриваються наші ребра, ми збільшуємося в об'ємі в грудній клітці, злегка округлюється живіт, не треба сильно тиснути і надувати живіт, це неправильне дихання. У нас в першу чергу повинна працювати грудна клітка, вона розширюється, а живіт, як наслідок, теж злегка округлюється, тому що внутрішні органи за рахунок збільшення легенів опускаються нижче і потребують більшу площу для свого розміщення. На видих ми будемо підтягувати м'язи живота, тобто живіт до хребта, активно видихаючи повітря через рот. Приготувалися, зробимо декілька дихальних циклів. Робимо вдих, ребра розкриваються, на видих живіт до центру. Вдих, видих. Якомога довший вдих і ще довший видих. Зробимо два рази самостійно.
Не забувайте підтягувати м'язи живота під час видиху. І завершуємо першу вправу. До речі, це положення ніг зменшує напруження в попереку, розтягує саме поверхневі м'язи, які у нас дуже часто перенапружені і заспазмовані. Також тренування в такому положенні є гарною профілактикою варикозу, сприяє відтоку венозної крові та лімфи з нижніх кінцівок, що покращує кровообіг в тілі, знімає напруження в ногах та є таким класним антинабряковим тренінгом. Покладемо руки вздовж тіла, ноги залишаються на стіні. Ми робимо глибокий вдих через ніс і з видихом починаємо піднімати таз вгору від куприка до лопаток, рухаючись лобковою кісткою вгору. Не намагайтеся підкрутити таз та зажати сідниці, це робити не треба. Спокійно під час видиху рухаємося вгору в комфортній амплітуді. Стопи активно тиснуть у стіну або м'яч, або диван. На вдих ми залишаємося тут і на наступний видих знову повільно хребець за хребцем опускаємо нашу спину та таз на підлогу. Не поспішайте, рухайтесь дуже уважно з контролем кожного руху, кожної частини руху. Робимо вдих і на видих вгору. Не намагайтеся дуже високо вийти вгору. Вдих, видих. Стопи активно тиснуть у підлогу. Вдих, видих. Відштовхуємо стіну від себе, піднімаємо таз вгору. Вдих, видих. Нагадую, що контрольований рух активує нервову систему, і саме за цей рахунок м'язи працюють набагато ефективніше. Вдих, з видихом вгору.
Вдих, видих. Плавно піднімайте та опускайте таз не плоскою спиною, а саме як хвиля вгору і вниз. І останнє повторювання. Завершили виконання цієї вправи. Наступній вправі покладемо руки в боки, долоні на підлогу. Під час вдиху піднімаємо ногу вгору. Під час видиху опускаємо цю ногу в бік, стараємося тримати її під кутом 90 градусів до тулуба і одночасно повертаємо голову в протилежному напрямку. Тут не треба намагатися покласти ногу, а треба саме контролювати таз, щоб він залишався в стабільному і в нейтральному положенні, а ногу опускати саме на ту відстань, на яку дозволяє стабільне та нейтральне положення тулубу. У когось може нога бути тут, у когось нижче, а у когось може вона і ляже на підлогу. Але тримаємо таз стабільним, грудний відділ також залишається лежати на підлозі. Інша нога активно тиснеть у стіну. Під час наступного вдиху піднімаємо ногу вгору і на видих ставимо її на стіну. Те ж саме зробимо з іншою ногою. Вдих, випрямили ногу вгору. Точніше, не випрямили, а підняли. Нога може залишатися зігнутою, не треба її випрямляти насильно. Вона залишається в комфортному стані. На видих опускаємо ногу в інший бік, голову повертаємо. На вдих піднімаємо вгору, на видих ставимо на стіну. Приготувалися, починаємо. Вдих, видих. Таз залишається на підлозі. Вдих, видих. Активно втягуємо живіт до хребта. Вдих, розкриваємо живіт і ребра. Видих. За рахунок видиху стабілізуємо поперек та таз в нейтральному положенні. Вдих та видих.
Працюємо в комфортній амплітуді. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І виконуємо ще по одному разу. Добре, завершили виконання цієї вправи. В цьому та в інших моїх відео я показую вправи переважно по 4-5 повторювань, для того, щоб ви могли спробувати ці вправи, відчути, як вони впливають на ваше тіло, чи не з'являються якісь додаткові неприємні відчуття або біль. І якщо все в порядку, ви можете виконувати ці вправи вже більшу кількість повторювань, наприклад, 8-10. Якщо ж при збільшенні кількості повторювань у вас виникає дискомфорт, у вас зникає стабільне положення в тулубі або в суглобах, в окремих суглобах, то не треба поспішати з кількістю, працюйте краще менше, тобто 5, 6 до 8 повторювань, але з гарним контролем від нервової системи. Лише згодом, коли всі вправи вже, або ті вправи, які ви виконуєте, вже будуть виконуватися достатньо якісно, і ви зможете добре контролювати положення свого тіла і виконання руху, тоді можна збільшувати кількість повторювань до 8, 10, 12, 15, навіть до 20-25 повторювань. Але це вже буде тренування на витривалість, така кількість повторювань. Ми переходимо до наступної останньої вправи. Одна нога також залишається на стіні. Під час вдиху ми згинаємо іншу ногу і кладемо її зручно на підлогу. Якщо коліно не лягає, це теж не страшно. Головне, щоб таз поки що залишався на підлозі і стопа теж лягала зовнішньою стороною на підлогу. Руки залишаються в боки, долоні на підлозі. Під час видиху ми будемо активно тиснути стопою в стіну, Тягнутися коліном вгору і піднімати одну половинку тазу вгору, розтягуючи всю передню лінію стегна та тазу. Не намагайтеся прогинатися в попереку, тримайте поперек в нейтральному положенні. На наступний вдих ми повертаємося в положення, коли таз знаходиться на підлозі. І на видих ставимо ногу на стіну. Те ж саме з іншого боку. Вдих, кладемо ногу на підлогу, видих, активно тиснемо в стіну, піднімаємо одну половинку тазу, плечі залишаються на підлозі. Ми активно тиснемо в стіну і коліном вгору витягуємо передню поверхню стегна. На вдих повертаємося вниз і на видих ставимо іншу стопу на стіну. Робимо вдих, видих. Під час цієї вправи ми виконуємо легку ротацію. Вдих та видих. Вдих, видих. Не прогинаємося в попереку, тримаємо цю зону стабільною. Вдих та видих. Вдих. Опускаємо стопу на підлогу. Видих. Активно тиснемо ногою в стіну, коліном вгору, половинкою тазу також діагонально вгору. Вдих та видих. Вдих, видих. Тримаємо поперек в нейтральному положенні. Вдих, видих. По останньому разу вдих та з іншої ноги. Добре, завершили виконання сьогоднішнього комплексу. Вставати, як рекомендую, також через бік. Ми повертаємося на один бік, спираємося рукою о підлогу і Приймаємо вертикальне положення. Біль у попереку – це не вирок, але це сигнал, що ваше тіло потребує іншого підходу та вашої уваги. Не стискати, не напрягати, не додавати ще сили в те місце, яке потребує спокою, а навпаки, дати тілу підтримку, контроль і більше м'якого та якісного руху. Дякую, що ви зі мною. Якщо вам це відео сподобалось, поставте, будь ласка, йому вподобайку, підпишіться на мій канал та залиште будь-який коментар. Так ви допомагаєте цьому відео розповсюджитися та потрапити до тих, кому воно теж може бути корисним. Напишіть в коментарях, як у вас вийшло виконати цей комплекс та які відчуття були під час виконання цих вправ. Також в описі під цим відео ви знайдете посилання на мій інстаграм, де я ділюся ще більше корисною інформацією про здоровий та безпечний рух. До речі, мені теж дуже хочеться, щоб і в інстаграмі у мене було 500 підписників. Тому не зволікайте, підписуйтесь та отримайте корисну інформацію. Окрім того, в описі під відео є посилання на телеграм-канал, де ми з вами можемо в більш довірливій, в більш близькій обстановці спілкуватися на будь-які теми, які вас цікавлять. Я дякую вам ще раз за те, що ви були зі мною в цьому і в інших відео. Побачимося наступного разу. Па-па!